Всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Poppy Playtime, ну, Poppy Playtime від нуля до кінця. Та то, походу, буде дофіга відео. Та, ну ми починаємо нова гра.
What's the time? Playtime!
Послухайте музику.
S-M-I-L-E every day! When you are down and out, no need to frown and pout.
Smiley Corner's here to say
S-M-I-L-E every day!
Чи я просто пропустив, що то буде? Давайте починати. О, пам'ятаєте пасхалку? Ай, блін. Там можна залетіти в дирку, і там буде пасхалка. Куди? Та блін, я би успів. Але я не допригнув. Добре. Давайте грати нормально. Ей, я вже хотів пригати. Я би успів.
Чого? Я ж пригнув. А чого білий екран саме? Чому не червоний? Червоний чи ж поганий колір. Мені щось не дає Poppy Playtime чи зробити. Раз, два, три. То чого воно в мене залітає вверх? Гіроскоп ні. Та ти не ощерів? Я спайдермен. А то якось можна? Ну, тут звук.
I'm Bubba Bubbaphant. Hey!
Можна щось?
Hey, hey, can you hear me? You look kind of lost. I don't want you to die, so I'm gonna help you. Check this out. Look at the tube thing on The back wall. Ready? Ba-boom! You can use that battery to open the door. Whoa!
Ого, чи твоїх рук справа?
I guess
Напевно, там кідреморт і тебе і знайшов. Ти, напевно, сердишся на папі через те, що вона просто її. Ну, співаю. Ви не розумієте, якщо в другому класі.
Together, a lot of people, including you. Playcare is straight ahead.
Колись я стану, зароблю собі гроші, куплю комп'ютер і буду за ці гроші заробляти справжні ігри.
Now it's
Ні, ну то теж справжні, теж гроші.
Church. His
Я не можу рухатись.
Whatever he wants it to be. Better get moving quickly.
Точно.
We'll keep in touch.
Тепер воно із гіроскопа.
Oh, and by the way, my name is Ollie. Nice to meet you.
Вітаю. Мене звати Літво Людвіг.
When you look around,
Дивіться на учасний світ, як ви вважаєте, чому йому найбільше не зважає? Я коли вирішив насміятись, грошей мені не треба було, розміну одних віра просто її відповідали, і в кожному була своя
answer was different. Each was also missing something.
Про не всі забули, ніхто не згадав про усмішку.
A smile.
Я спам'ятав.
A smile
Усмішка виражає на любов. Усмішка виражає любов. Усмішка виражає розуміння.
And there is nothing more gratifying
Ніщо не приносить мені більшої радості, ніж у дарування дітям усмішки.
Than being the reason for a child's Smile. To be the
Як щасливо бути тим, хто побачив в них.
Only through
Самі спробуйте, якщо ви в другому класі.
Better
Тяжко читати.
One where our children need not be afraid.
Ми скоро пробудемо.
Protected. After all,
І в оазі без дітей не було б ніякої усмішки. Ці створені, щоб посміхатися, щоб любити.
They deserve a safe home. That is why
Ось чому з живим здоров'ям я з новою Попі Playtime Co. я оголошую притулку, що налишили інтернет при.
Not only that,
А, чи інтернат.
Playhouse,
Я думав, що приют, а не інтернет.
Own ecosystem
Інтернат, там інтернат.
Dedicated in
Ось би мені такий інтернат, але не такі яскраві. Такі добрі якоїсь, але не.
Mothers and fathers
Якби мені стати доктором, я би порвав кот-небудь все одно, якщо б в мене були ноги.
Playcare Inspiration, Smiles to all who enter these doors.
Самі розумієте. Ви бачите, що з тим стало.
What gives life its meaning if not a smile?
It's me again, Ollie. Cool place, right? The kids used to live here.
Школа.
Now look at it.
School.
Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
Пройти під статуєю.
Take the stairs that go under it. There's a really cool room in there that powers literally all. So, you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go? Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here. Welcome to the gas production zone, the beating heart of the whole evil Playcare system. All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory. It's called the red smoke. Right now, it's all headed off to the right. We need to make that red smoke go left instead. That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it. I'll call you once it's done.
Волонча легендарна рука. Якщо ви не знали, ми її заводимо в п'ятій часті. Якщо хто не знає, четверта часть вийшла. Не, ну я думаю, що в п'ятій часті воно вже довго не триває. Одна перша рука червона вже потрапила в другій. Он так. Так. Я все правильно зробив.
Ой, ой, ой.
Oh no! Someone killed the power. Okay, I sent you another key.
Ми щось перестали говорити, я думаю. Може, мені в когось команду пригласити, щоб він кожен день зі мною знімався. Бо щоб говорити. Не, ну я розумію, в мене є Назар, але не кожне відео він зі мною. Аня теж. Деколи я взагалі один знімаю, як зараз. Не знаю, якусь компанію може. Добре, давайте на чому закінчувати. Всім пока. З вами був я, Тимофій Попович, і буде продовження. Я вам обіцяю. І всім пока!